Комунікації – це одна з найважливіших функцій системи, і саме розділ «Події» є вхідними воротами для інформації. Відправлення повідомлення, додавання або видалення файлу, відкриття доступу, підписання документа або направлення його на підпис, створення документа, внесення змін до задачі або документа та інші різноманітні дії породжують у системі відповідну подію. Всі нові події, надіслані зі сповіщенням, потрапляють у фільтр «Активні» в очікуванні їх прочитання. Ввімкнений дзвіночок біля одержувача означає, що це повідомлення надійде одержувачу зі сповіщенням та потрапить в активні події. Якщо дзвіночок вимкнений, повідомлення стане доступним одержувачу в тихому режимі, тобто без сповіщення, і його можна буде знайти у фільтрі «Всі події». Наприклад, можна вказати робочу групу в одержувачах без сповіщення, а окремих співробітників зі сповіщенням. Такий спосіб відкриття доступу до інформації краще застосовувати, коли відправник розуміє, що одержувача не потрібно відволікати прочитанням цього повідомлення, примітки чи інших подій, але в одержувача має бути до нього доступ. Всі події автоматично сортуються за хронологією, нагорі завжди найновіші. А кількість нових подій відображається біля найменування розділу «Події» помаранчевим кольором. Крім цього, біля кожного рядка контактів показано, скільки нових подій від цього контакту до вас надійшло. Якщо ви перебуваєте в будь-якому розділі, крім розділу «Події», і в цей момент надійшла нова подія, то система повідомить вас спливаючим вікном у правому верхньому куті. Навіть якщо вкладка в браузері буде неактивна, система просигналізує про те, що вам надійшли нові події. Червоною крапкою на найменуванні вкладки буде позначено, що вам надійшли нові події. Прочитання всіх нових подій відбудеться автоматично, коли ви натиснете на один із рядків у центральній стрічці фільтра «Активні». Прочитані події залишаться в активних у хронологічному порядку їх надходження. Залишайте в активних події, які справді потребують уваги для вивчення, відповіді або щоб пізніше створити задачу по ним. Щоб прибрати подію з активних, наведіть курсор на рядок події у центральній стрічці та натисніть «Прибрати з активних». Прибрані з активних події залишаться доступні у фільтрах «Переписка» та «Всі події». Якщо в активних буде занадто багато подій, то пошук потрібних стане проблемою. Крім цього, можна пропустити повз увагу вхідні події, які за хронологією надходження опиняться внизу списку. Тому ми рекомендуємо приділяти увагу перегляду стрічки активних подій і залишати там мінімальну кількість подій, які все ще потребують ухвалення щодо них рішення та прибираючи відпрацьовані події. Інформація вже взята до відома і дії не потрібні, або надано відповідь, або створено задачу для подальшої роботи.
Подію, яку було раніше прибрано з активних, або навіть вихідну подію, яку було надіслано зі сповіщенням, можна будь-якої миті включити в активні, виконавши цю дію з центральної стрічки подій та з таба події правої частини. Якщо у вас накопичилося багато подій у фільтрі «Активні», ви можете їх прибрати всі відразу з активних, щоб вони вам не заважали. Перед цим можна відзначити прапорцем «Важливе» ті події, які ви хочете залишити в активних. Тоді в рамках однієї дії за кнопкою «Прибрати все», крім важливих, такі події залишаться в активних. Також події можна відзначити як обрані. Відображення таких подій доступне в один клік за фільтром «Обрані». А щоб бути в курсі всіх подій навколо якогось певного об'єкта, наприклад, документа чи якоїсь важливої задачі, потрібно увімкнути відстеження подій, іконка «Дзвіночок» вгорі правої частини. Тоді події щодо цього об'єкта будуть завжди надходити зі сповіщенням, незалежно від того, який вибір зробить відправник. Там же, де вмикається відстеження подій, ви можете побачити всіх, хто вже його вімкнув. Всі дії в системі фіксуються в подіях, і саме це забезпечує цілісність даних та дає можливість розуміти, хто та коли виконав дію. Дізнатися більше про подієву модель можна у нашому хелп-центрі.